Ми продовжуємо ток-шоу «Код інформації». У студії для вас цієї інформаційної години працює Фаїна Василенко. І одразу до головних тем. Звинувачення Віталія Кропачева, компаній ТОВ «Укрдонінвесттрейдінг», ТОВ «Краснолиманське» та інших фігурантів справи були побудовані на твердженнях, які на момент звинувачень не мали жодних доказів. І це підтверджується офіційною перепискою прокурора та апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Отже, доказів про завдання збитків немає. Доказів про причетність до завдання збитків немає. Сума можливих збитків не встановлена. І це не порожні заяви, а цитати з клопотання прокурора Офісу Генерального прокурора Максима Капустіна. Саме він представляє сторону обвинувачення у справі українського бізнесмена Віталія Кропачева та компаній, якими він володіє. У своєму клопотанні до апеляційної палати ВАКС щодо направлення кримінального провадження з Вищого антикорупційного суду до іншого суду, прокурор Капустін зазначає, що на теперішній час не встановлено, що кримінальне правопорушення вчинене саме шляхом зловживання службовим становищем. Йдеться про звинувачення у закінченому замаху Віталія Кропачева та компаній ТОВ «Укрдонінвесттрейдінг», ДП «Вугільна компанія Краснолиманська», ТОВ «Краснолиманське» на заволодіння коштами ПАТ «Центренерго». І виявляється, що прокурор не може підтвердити ці звинувачення, про що і пише у своєму клопотанні. Також, за словами прокурора Капустіна, органом досудового розслідування не встановлено причетність судді Господарського суду міста Києва до цього кримінального правопорушення, а також не встановлено розмір шкоди, збитків, завданих ПАТ «Центренерго». І це ще не все, виявляється, що відсутня завдана шкода ПАТ «Центренерго». Отже, виходить, що звинувачення Віталія Кропачева, компаній ТОВ «Укрдонінвесттрейдінг», ТОВ «Краснолиманське» та інших фігурантів справи були побудовані на припущеннях, які на момент пред'явлення підозри не мали жодних доказів. А люди за цими так званими припущеннями прокурора і слідчої вже четвертий місяць у СІЗО. Що ж, далі про таке. У ніч проти 21 серпня Москву та область атакували безпілотники. Усі 10 об'єктів нібито були збиті. Про це повідомив мер російської столиці Сергій Собянін. Він назвав цю атаку наймасштабнішою за увесь час. Крім московської, гучно було також у Брянській, Білгородській, Калузькій та Курській областях. Загалом у російському повітряному просторі перебували 45 дронів. У Міноборони РФ традиційно заявили про начебто успішне відбиття атаки.
Так само неспокійно минулої ночі було в Україні. Майже 16 годин ворожі шахеди тероризували українські міста. Це була найдовша БПЛА-атака з початку повномасштабного вторгнення. Крім того, над Україною летіли балістичні та керовані авіаційні ракети. Загалом було 72 повітряні цілі. У Генштабі повідомили про збиття півсотні дронів і однієї авіаційної ракети. Детальніше про минулу ніч та обстріли говоримо далі. До нас долучається Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, співробітник Служби безпеки України у 2004-2015 роках, консультант Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки та оборони. Рада вітати вас.
Да, вітаю, вітаю студія, дякую за запрошення.
Так, пане Іване, отже, спершу спочатку атака дронів. Навіть Собянін каже, наймасштабніша атака. Зазвичай вони ж там все збивають ще до того, як воно піднялося в повітря. У нас стало більше дронів, якщо це ми атакуємо Москву. Це рій дронів, про який говорять часто густо. Що відбувається?
Ну, давайте так. Ну точно, що наші дрони. Зрозуміло, що не білоруські дрони, не молдавські дрони, ну, давайте так, не третьої сторони. Ну, не можна ж тривалий період часу грати в ці іграшки. Ми, не ми, а хто це, ми не знаємо. Звісно, це були наші дрони. Як на мене, я припускаю, я не знайомий з задумом запуску цих дронів, які цілі були. Як на мене, я припускаю, можливо, це була проба пера зрозуміти взагалі, що там з протиповітряної оборони Російської Федерації в російській столиці. Бо до цього зазначалося, що там велика кількість комплексів різноманітних, можливо, вирішили спробувати, чи дійсно це відповідає дійсності, чи ні. Ну, я так розумію, що переконалися, що система протиповітряної оборони є. Ми розуміємо, що Москва захищається за першою категорією. Згадайте, будь ласка, чого варті тільки комплекси «Панцир», які стоять, скажімо так, таким собі трикутником в центрі Москви на це будівля, здається, МЗС, Міністерство оборони Російської Федерації та ще щось. Будівля стоять на даху і розстрілюють, так, і намагаються збивати всі ці об'єкти.
Так. На даху.
Крім того, там є велике скупчення радіоелектронної боротьби. Зрозуміло, що центральні органи влади в Москві будуть захищатися дуже класно. Ну, перевірили. Можливо, будуть інші атаки, можливо, їх більше не буде. Бо переконалися, що випускати безпілотник, який вартує 150-200 тисяч євро на об'єкт, який захищається дуже-дуже гарно, і просто таки втрачати ці безпілотники – це не дуже гарна ідея. Або, можливо, щось отримали, маю на увазі якусь цікаву інформацію, зрозуміли, як побудована система захисту, і, можливо, на наступний раз ми побачимо вже ефективні прильоти та ефективне влучання.
Так, і ще з цікавих новин від Головного управління розвідки, от найсвіжіше буквально, ГУР вдарило по російському аеродрому. Там знищено три літаки. Це було 16 серпня. Дронами ГУР атакували військовий аеродром Саваслейка в Нижньогородській області РФ. За даними джерел видання РБК «Україна», в розвідці внаслідок атаки було знищено літак МіГ, два літаки Іл-76, а також пошкоджено близько 5 літаків, ймовірно, теж МіГ, які є, пам'ятаємо, носієм кинджалів. Наскільки це відчутний удар для росіян, враховуючи, що 5 пошкоджено МіГів, один знищено і 2 транспортних Іл-76. Це теж великі літаки, які можуть перевозити і озброєння, і особовий склад. Наскільки це відчутний удар для них?
Ну, складне питання. Ну, неприємно, розумієш. Неприятненько, а що робити? Дивіться, загалом, за офіційними даними, за відкритими даними, росіяни начебто мали на озброєнні близько 60, вірніше, було виготовлено близько 60 цих ось МіГів-31. І як колись казали представники нашої розвідки військової, що це було здається, минулого року, що в Російській Федерації всього є в експлуатації 25-30 цих літаків. Тому, як на мене, ну, окей, неприємно, вони втратили, але судячи з усього, знову ж таки, за арифметикою, в них ще є можливості для того, щоб запускати ці літаки. Ми не знаємо, в якому вони стані, чи вони в стані напіврозібраному, або там, не знаю, капіталка двигуна, чи ще щось. Але, ну, ще раз, втратили. Розуміємо, що це був літак робоча конячка, він злітав, він ніс на собі ракети «Кінжал», і постійно ця тривога, зліт літака МіГ-31, Саваслейка, потенційний носій ракет «Кінжал», всі в укриття. Можливо, буде трішки менше таких злетів, можливо, на певний час їх взагалі не буде. Ну, подивимося, але в будь-якому випадку мінус літак, і вони, до речі, більше не виготовляються в Російській Федерації взагалі.
У них є проблеми з комплектуючими? Чи які ще труднощі?
Взагалі не випускаються вони взагалі не випускалися, не випускаються, це з Радянського Союзу ще йде. І взагалі, от, ну, наскільки я знаю, наскільки повідомлялося, все, от просто в нуль. Скільки є, стільки залишається. Всі знищаться, ну все, більше не буде тоді.
Так, зрозуміло. Пане Іване, щодо минулої ночі в Україні, так, була затяжна тривога, в деяких областях вона почалася ще пізно ввечері і тривала аж до самого ранку. Було дуже багато шахедів в небі, балістика і інші ракети. Як ви собі пояснюєте тактику ворога, оця комбінація шахедів з ракетами, що має на меті Росія?
Ну, не шукайте якусь глибинну стратегію Російської Федерації. Кожного разу чому шукають, а що вони замислили собі, а от вони направили тут, а тут з півночі на південь, а тут більше шахедів, менше ракет.
Так.
В них є мета знищити якомога більше об'єктів на території України. Або це військові об'єкти, або це цивільні об'єкти, або виявити скупчення наших військових, влучити по ним, або комплекси протиповітряної оборони. Завжди вони щось шукають. Ми повинні розуміти, що вони не відправляють просто так безпілотник, а хай політає, хай, не знаю, просто в ліс кудись вдариться і все. В них є конкретна мета. Наприклад, або введення в оману. Випускають пусті безпілотники без вибухівки для того, щоб Україна витрачала свої дорогоцінні ракети, коштовні ракети. А просто з землі неможливо з'ясувати, чи це летить порожняком він йде, або дійсно завантажений вибухівкою, змушені відволікатися. Бувають моменти, коли всі боєприпаси вистріляли, а потім за цими безпілотниками залітають вже справжні ракети, і вони дійсно серйозно влучають. Тому ще раз, ну, був цей обстріл, буде наступний обстріл. Просто єдине, що буде коригування по цілях, по тактиці, але ще раз, ну, не шукайте глибинний смисл. Вони завжди будуть атакувати нас, поки триває ця війна.
Пане Іване, і дуже коротко останнє уточнення. Збільшилась кількість балістичних атак і балістичних ударів. Вони підзбирали ракет, вони отримали щось у Кореї.
Я думаю, це вони отримали дані про цілі. Більше за все атакують прикордонні регіони, в першу чергу Сумщину, бо вони намагаються вибивати наші комплекси «Хаймарс», аналоги, які знаходяться в Сумщині, і допомагають нашим військовим пробуватися, хотів сказати, в Керчі, в Курській області. І от, на жаль, у нас є щонайменше один випадок влучання за останні дні тижні в комплекс «Хаймарс». Ми втратили наш екіпаж, втратили цю установку, бо російський безпілотник знаходиться в повітрі, все фільмував, зафіксував, куди переміщується наша техніка, і скоригував балістичний удар «Іскандером».
Так. Почула. Дуже дякую, що долучилися. Дякую за ваші експертні думки.
Дякую, дякую дуже.
Іван Ступак був із нами, експерт Українського інституту майбутнього, співробітник Служби безпеки України в 2004-2015 роках, консультант Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки та оборони. Що ж, дякую вам, наші глядачі, що були з нами. Для вас працювала Фаїна Василенко. Далі в ефірі ток-шоу «Україна і держава» з Дмитром Пустовітом та Дариною Нестеровою. Буде цікаво, не пропустіть.